Вітаю з восьмим березня. Безумовно, як і будь-яке свято, ми вирішуємо, що нам і як святкувати. Але коли ми це робимо стосовно восьмого березня, дуже хотілося б, щоб ми з вами були свідомі того, що це не свято е, якоїсь мімозки, квіточок, там, е, цукерочок і ще чогось такого. Абсолютно це не свято у рожевому кольорі і не в бантиках. Це свято дійсно міжнародне, коли святкувалося дарування суспільних політичних прав жінці. Серед тих упереджень, які є стосовно української традиційної культури, є упередження стосовно того, що українська жінка була дуже вільною. Насправді, давайте перестанемо порівнювати українську і російську жінку. Так, в цьому порівнянні, безумовно, українська жінка мала переваги, бо українська жінка, і зараз нас чому дивує вислови, що я порядна жінка, які в мене можуть бути власні гроші, які висловлюють росіянки. Українська жінка, а, а в мене жінка чисте золото, на дворі чисто, в хаті болото. Так сміялася українська традиційна народна пісня. Чому? Тому що в української жінки в хаті мало бути чисто, як у віночку, а на дворі у неї був чистий двір, де були обов'язково, обов'язково і квіточки, і квітник. Можливо, до цього вже долучалася і доросла, така, що підростає, півдівки та дівка-дочка. І обов'язково був двір господарчий, назвемо його так, де е, так і вичищалося із-під корови, де лежав кизяк, який насправді він грівся, він е, перегнивав і висихав для того, щоб стати опалювальним матеріалом. У, в української жінки, безумовно, вона сама розпоряджалася е, своєю городиною, тобто всім тим, що ми тепер називаємо овочі. Вона розпоряджалася всіми жерделями, абрикосами і рештою овочів, які тепер ми називаємо фруктами. Безумовно, мова змінюється, але продавати це, продавати навіть менше, ніж в нашому розумінні, обмінювати на те, що потрібно. Що продавати з там, з овечат, чи, ну, це все вирішувала так. Те, що на дворі, це, крім коня і бика, це все вирішувала жінка. Корова з-під корови, кури, гуси, це все вирішувала жінка. Вона розпоряджалася. Саме тому у костюмів українки-слобожанки був невеличкий такий м- гаманчик, був е, кар- карман, кишеня привісна, де у неї, у заміжньої жінки, водилися власні гроші, якими вона розпоряджалася на власний розпуд, розсуд. Але насправді жодних виборчих прав українська жінка не мала. Насправді жінка, чому ми і зараз кажемо батьки, а не е, якось інакше? Тому що жінка, одружуючись так, вона їй присягав у вірності чоловік, вона присягала у вірності, але такої вже стовідсоткової рівності, те, що ми тепер маємо, ні, вона не мала. Ні, не мала. Тому що українська жінка, шлюбна жінка, жила за чоловіком, звалася по чоловікові Терещенчика, Бондариха, е, там, Козачиха і так далі. То е, вона була за чоловіком. Так, в патріархальній культурі вважалося, що краще, коли родяться хлопчики. Саме тому на весіллі у пелену е, молоді садовили не дівчинку, а хлопця. Розуміння того, що е, лева діти рівні, чи то самка, чи то самець, воно було у картвельській культурі вже в дванадцятому сторіччі, але не було притаманне українській традиційній культурі. Хлопці, вони були продовжувачами роду. Хлопці, вони отримували землю. Так, була материзна, яка переходила тільки по жіночій лінії. Іноді в деяких родинах вона була досить велика, більше, ніж у когось батьківщина. Але все ж таки жінка жила за чоловіком. Але все ж таки жінка навіть з княжого роду, якщо вона не була шлюбною жінкою, то на неї могли бути навіть і збройні напади. Так, могли наші жінки, бо вони не були плохі, вони, у них була вдача козача, вони могли відбивати, але повних прав, таких, як ми зараз з вами маємо, дорогі дівчата, дорогі молоді жінки, не мали наші з вами прабабусі. І насправді двадцяте сторіччя це стало часом, коли жінка і українська, і польська, і французька, і е, будь-яка, вона виборювала свої права. І насправді те, що зараз ми не маємо посвідки про те, що ми чиясь донька чи чиясь дружина, а маємо власний паспорт, те, що ми зараз можемо самі обирати свою дорогу, те, що зараз навіть ми можемо стати захисником своєї країни, саме так, захисником, тому що тут уже немає статі. Є певні заняття, певні професії, де неважливо статева належність. Якби будете говорила для трошки старших, сказала би ще різкіше, але все ж таки мушу пам'ятати. Тож, це дало двадцяте сторіччя. Так припало, що в той час, коли Україна входила у Радянську імперію. Але мусимо пам'ятати, що навіть та, нас здавалося, демократичніша Конституція тридцять сьомого року, це була саме тоді, коли у нас уже загинуло не один мільйон українців від Голодомору, коли були розстріляні, коли е, знищувалася наша з вами культура, наша з вами ідентичність. Тому те, що радянська держава, чим вона погана, те, що декларується в, е, десь на високих рівнях, це не означає, що так живуть насправді. Наша з вами сучасна історія – це можливість те, що ми говоримо, те, що ми декларуємо, так і жити, так жити дійсно по правді. Тож мусимо розуміти, непогане патріархальне суспільство. Таким чином тоді могли вижити, коли чоловік займався чоловічою справою, жінка жіночою. Коли насправді не міг прожити ані один чоловік, ані одна жінка. Чоловік і жінка – найкраща спілка. У нас з вами найдужче нас зараз об'єднує, то, звичайно, любов, звичайно, е, такі почуття симпатії, почуття відповідальності. Але при всьому тому ми зараз маємо свої політичні, соціальні права. І саме з таким відношенням, саме з такою, з такими почуттями давайте ставитися до свята міжнародної е, солідарності жінок, до свята розуміння, що жінка – це теж є соціальна, політична особистість. Давайте шанувати себе, давайте і хлопці розумійте, що тільки тоді, коли поруч із вами вільна особа, ви почуваєтеся не тим, хто когось применшує, придавлює, а тим, хто також є вільним. Давайте розуміти, що будь-які права – це відповідальність, і неважливо, хто ми є за статевим статусом. Тож, давайте будемо вільні, давайте будемо свідомі, давайте будемо справжніми громадянами України. Слава Україні! Вітаю всіх!